Миру Божого, дорогі. Пастор нам сьогодні показує, які ж нам потрібні обладунки, отой захист від всякої нечисті, від всякого униння, від депресії, від всяких проклять. Що ми саме маємо вдіти, які обладунки Божі? Бо тому що на сьогоднішній день ми бачимо, що багато людей говорять, що я з Ісусом Христом, але при тому ми знаходимося в гріху, живемо по плоті. А Бог каже, що Він того й прийшов до семи церков і пояснює, що котрась це церква гаряча, пастирям показує, бо навіть віруючих людей, пастирів можуть бути біси. І ми те все маємо дивитися, аналізувати, і тому потрібна церква, потрібні якраз ті обладунки, що каже пастир, це є віра, це є істина, істина – це Слово Боже, це проповідувати до краю землі, змінюватися, каятися і ставати кращими, і молитися в дусі та в істині, щоб всякі біси відійшли, бо тому що ми не боремося проти плоті та крові, а проти духів злоби піднебесної. Амінь.